Останні події в Україні та передусім на Кримському півострові ми обговоримо сьогодні з гостем нашої студії, представником громадянського об'єднання «Третя Українська Республіка» Романом Безсмертним. Пане Романе, доброго ранку. Рада вітати вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Скажіть, а яким ви бачите ситуацію, власне, в Криму у найближчій та середньостроковій перспективі? Ну, скажімо так, з трьох сценаріїв: Крим з Україною, Крим з Росією і Крим як така квазінезалежна держава. Який найбільш варіант очевидний, як ви гадаєте?
Ну, з моєї точки зору, на даному етапі можна говорити про будь-який з варіантів. Але найімовірніший – це очевидно, що Крим як сіра зона.
Так.
І це вже очевидно із досвіду і Придністров'я, і Осетії, і Абхазії. Ну і треба розуміти, що от відбувся цей так званий референдум. Люди прокинулися зранку. А зранку починається життя. Тобто кожна війна, кожна революція, кожні вибори закінчуються життям. А це життя, електроенергія, вода, газ, etc., etc., etc. І коли почнеться це життя, стане зрозуміло, що краще не треба було займатися розлученням, бо в результаті цього розлучення постраждали всі. І очевидно, що десь буде шукатися якийсь паліатив. От я, слухаючи зараз усіх учасників цього процесу, коли я чую там війна чи дипломатія, політика чи збройний конфлікт,
Так.
я не можу зрозуміти, чому там одне другому протиставляється. Бо насправді, якщо подивитися на державу, то у випадку, в яким ми зіткнулися, там 90% інструментів запускаються автоматично. Ну, скажімо, військові. У кожного підрозділу в сейфі командира є пакет. І в ньому все розписано, що він має робити. Спецслужби, вони мають чіткі інструкції, як вони мають діяти. Політики, є конституція, є механізми, як вони мають діяти. Тобто,
Ну, тим не менше, механізми є, все є, а маємо те, що маємо.
очевидно, що і з одного, і з другого боку ситуація виглядала як сьогодні на сьогодні. От придумали щось і побігли її реалізувати. Там якісь плани були. Але я би казав неправду, якби не згадував 91-93 рік. Тому що розв'язка наступила в 94-му. От, здебільшого, дивлюся на сьогоднішніх політиків, вони всі молоді, задорні, активні, але їх тоді не було в активній фазі, тому що їм було по 13, по 14 років. Ну, хай 15, хай 20. Але все це вже було. Була Конституція 92-го року Криму, були заяви і референдуми, які потім були обізвані плебісцитами. Та все це було. Але потім на ранок наступає життя.
І це життя змушує задуматися. І у даному випадку, от якщо подивитися на все те, що вже відбулося, і все те, що має відбутися ще, то якщо не протрезвіють учасники цього процесу, очевидно, що він закінчиться конфліктом.
Так. А як ви гадаєте, ось чи слід очікувати на сході України ось такого кримського сценарію?
На сьогоднішній день я кардинально відкидаю цей варіант. Чому? Тому що для реалізації ситуації в Криму треба було мати загнаних в угол, в кут Аксьонова і Константінова.
Так.
Я не хочу розбирати зараз їхню біографію, але у них настільки гачків багато за губою, одного і другого, що ними маніпулювати було дуже легко. Тепер я пробую порівняти ситуацію там Херсон, Луганськ, Донецьк, Харків, Суми, Полтава, Чернігів і так далі. І там взагалі немає на сьогоднішній день в середовищі сепаратистів подібних осіб. Тобто це, як правило, або заслані козачки з Росії, або люди, які ніколи не знаходилися біля керма. Тобто треба розуміти, що і Константинов, і Аксьонов пройшли обкатку в Верховній Раді, там, в уряді і так далі.
А населення готове до такого сценарію? Підтримують, як ви думаєте?
Це друге питання, на яке я, власне, збирався сказати. Так от, в таких ситуаціях, які ми зіткнулися, ключову роль відіграють лідери.
Так.
Але вони ніколи не досягнуть своєї мети, якщо вони не будуть підпиратися загальним якимось рухом, великим рухом. Ну, що там анатомія Майдану, от трьохмісячна, вона чітко показала, там, де був спільність лідерів і Майдану, досягався результат. Там, де виникали якісь протиріччя, ситуація зависала. Ситуація по Сходу, скажімо, Донецька, Луганська, південь Дніпропетровської області, Павлоград, що вона показала? Шахтарі мовчать. От як тільки наступить якась небезпека для України як такої, тоді піднімуться шахтарі. І тоді всі ці хлопці, екскурсанти, туристи із Росії, вони будуть бігти з такою швидкістю, якою вони не бачили.
А хіба ця небезпека вже зараз не наступила?
А поки що те, що ми бачимо, це, я би сказав так, прелюдія до можливої і бажаної Москви оперою. А насправді, там, коли дивишся російські канали, українські, новини російські, українські, то ти розумієш, що більш праві українці, бо вони більш дозволяють об'єктивно оцінити ситуацію. Тому я загроз якихось таких от на даний момент серйозних не бачу. І ще, дипломатична робота змусила мене вміти слухати.
Пам'ятаєте меседж, який сказав Іванов своєму візаві Керрі, держсекретарю Сполучених Штатів Америки? Він сказав так: для нас, росіян, Крим – это намного больше, чем для Англии Фолкленды і для Франції Каріби. Тобто, очевидно, що він підсвідомо по Фрейду видав розгорнутий план.
Ну, як ви гадаєте, а невже Москва дійсно розраховувала на те, що народ підтримує таких псевдолідерів?
Справа в тому, що якби все це не мало певної соціальної підтримки суспільної, то на це б ніхто не пішов. Ну, давайте відкриємо очі. Дійсно, такі погляди мають якусь частину, невелику, але частину підтримки.
Так.
І в Криму, і на Луганщині, і в Донбасі. Я не кажу, що це широка підтримка, але вона є. І там можна знову, там Схід буде говорити, що Захід купують на Майдан. Захід України буде говорити, що Схід купують на антимайдани. Але даруйте, я звик говорити, дивитись на речі відкритими очима. Тобто, раз люди зібралися, то окрім того, що їх когось хтось там колись заохочував, вони зібралися чомусь. Бо я добре знаю українців, які під час виборів заберуть все, що завгодно, а підуть проголосують так, як хочуть. Тому не треба ігнорувати цей компонент. Якась підтримка цього є. А чому вона така гостра виявилася сьогодні? Тому що це пов'язано було із добре спланованою роботою, яка велася попередньою українською владою на чолі з колишнім президентом Януковичем. І все воно вв'язувалося в питання підготовки до 2015 року, до виборів. І воно сьогодні проявилося. Воно проявилося як недороблені певні механізми. От, і це видно там і по Донецьку, і по Луганську, і по Херсону, і по Миколаєву. Бачите, ми мало сьогодні бачимо новин в Херсоні, Миколаєві, але там такі ж самі підводні течії йдуть.
Ось в РНБО доповіли, що вдалося припинити інспіровані зовні акції в східних містах України, але ж, вочевидь, цього недостатньо. І як ви гадаєте, до яких дій в подальшому має вдатися таки влада?
Ну, очевидно, що на сьогоднішній день достатньо Конституції України, законів про міліцію, про Службу безпеки, про розвідку для того, щоб все це робилося, що потрібно для того, щоб стабілізувати ситуацію.
Так.
А якщо це кроки сепаратистів, які переходять межі цивілізованого спілкування, то, безперечно, треба задіяти спеціальні підрозділи, міліцію, Службу безпеки, які <clears throat> будуть виокремлювати ці речі. Суд має притягати до відповідальності таких осіб. Наступне. Але <clears throat> От є люди, які підтримали це. Що тут робить? Тут в працю мають війти політики.
Так.
Вони мають відновити діалог з суспільством. І я тут погоджуюся з тими, що кажуть, можливо, треба планувати дострокові парламентські вибори, щоб відбулося це спілкування людей і політичного естеблішменту. Бо, от, наприклад, задайтесь питанням, а що сьогодні будуть робити там 10 депутатів Верховної Ради України від Криму? От просто задайтеся цим питанням, який їхній статус, що вони мають робити. Я розумію, що хтось скаже, в Конституції написано там так і так і так. Але як забезпечити сьогодні їхнє спілкування з їх виборцями? От. Тобто, оці всі питання говорять про те, що треба шукати конституційні механізми стабілізації ситуації. Тому от друга частина – це, скажімо, суспільство. Третя частина – це зовнішні фактори. Росія і всі угоди, які підписувалися. От дивіться,
Пане Романе, ось інтернет зараз дуже багато в інтернеті списків провокаторів та бойовиків, які були завезені в Росію, з Росії, вірніше. Чому МВС не може скористатися хоча б цією допомогою і затримати підозрюваних? Адже керівник відомства пан Аваков каже, що все під контролем, і наступного дня ми отримаємо чергові заворушення побиття в тому ж Харкові там, чи Донецьку.
ну, треба сказати правду, щось вони роблять, когось вони затримують. Але в якому стані сьогодні перебувають правоохоронні органи? Вони деморалізовані. Тому що вони несуть вину за все те, що відбувалося 3 місяці на Майдані, і та трагедія, яка там стала. І очевидно, що вони вражені, ущемлені цим почуттям вини, тому вони ведуть себе, ну це ж видно і по Донецьку, і по Луганську, і в Харкові. Вони не можуть скласти екзамен на служіння суспільству і державі. Вони цього на сьогоднішній день не роблять. Це означає, що оця хитка ситуація, вона вимагає як можна скоршого обрання президента і, я ще раз на цьому акцентую, можливо, переобрання Верховної Ради далі. Це говорить про те, що необхідно негайно стабілізувати ситуацію в регіонах шляхом певних внесення змін в бюджетні стосунки між Києвом і регіонами, а в законодавство про адміністрації, про місцеве самоврядування і так далі. Тобто це потребує певних операційних речей, які є в законах. Їх справа в тому, що ці стосунки не визначаються чи з головою служби, чи міністром, вони визначаються законом. Законодавство на сьогоднішній день слабко відповідає на такі ситуації. І тому очевидно, що його необхідно міняти. Ще раз, хтось скаже там ужорсточити. Так, по відношенню до тих, хто переходить Конституцію, хто наступає на Конституцію, треба робити більш жорстким. Але є настрої суспільства, я на цьому акцентую увагу, їх ігнорувати не можна, тому що у нас думка така.
Закрили Губарєва, і ситуація зникла. Та ні, якби він був сам, лише один, і лише його туристи з Росії, то ситуація не пішла б так серйозно. Це очевидно, що у нього є соціальна база. Це очевидно, що треба звернути увагу на те, а які причини цієї соціальної бази, що породило. Бо в нас іноді думка так, служіння Януковичу чи якомусь клану вирішує всі проблеми. Та ні, не так. Щось вже послужило справжньою причиною.
Так, пане Романе, зараз ми зробимо невеличку перерву і за декілька хвилин повернемося до нашої студії. Нагадаю нашим глядачам, наш гість Роман Безсмертний, і ми продовжуємо нашу розмову. Пане Романе, скажіть, а наскільки здатні новопризначені губернатори східних областей наразі втримати ситуацію?
Ну, з моєї точки зору, от, свою спроможність працювати доказали майже всі. Тобто вони можуть працювати.
Так.
І там те, що я бачу, аналізую ситуацію, вони всі справляються з нею, тому що, ну, очевидно, що вчорашнє число було переломом у ході справ. І очевидно, що на вчорашній день Кремль робив колосальні ставки. Закріпивши форпост, скажімо, в Криму, для них мета була вчора переламати ситуацію по Сходу.
Так.
Очевидно, що це не відбулося. Це означає, що влада, яка щойно сформована, вона потихеньку оговтується і опановує ситуацію в регіонах. І там і Сергій Тарута в Донецьку, і Ігор Коломойський в Дніпропетровську, і голова адміністрації у Луганську. Тепер наступне питання. А в який спосіб вони це роблять? Чи це от відповідає задекларованим там європейським цінностям і так далі? Поки що ні. Поки що це все робиться тими механізмами, які робилися до цього. Тобто не пустити, перекрити, зупинити і так далі. Очевидно, що на даному етапі всі сторони налаштовані, обидві сторони налаштовані на протистояння, не на діалог.
Так.
А чого тут не вистачає? Тут не вистачає розумної ідеї, предмету, ну скажімо, роботи над Конституцією, роботи над законом про місцеве самоврядування, роботи над законом про місцеву адміністрацію. Власне, а чого ви хочете? Ви вийшли, що ви хочете? Провести референдум? Ось дивіться, закон, який говорить, як він проводиться. Ось Конституція, яка зазначає цей порядок. Ми будемо жити по Конституції, чи ми будемо жити так, як ви хочете в цій ситуації? І настає час, коли треба переходити від тези про революційну доцільність до тези про повсюдність і верховенство права. Так, ви маєте право на демонстрацію, на мітинг, цього права у вас ніхто не забирає. Але ви повинні цю справу завершити раціональною позицією. Сісти за стіл переговорів, домовитися про перше, друге, третє. Я поки що виокремлю за рамки, ставлю ситуацію в Криму.
Так.
Вона розвивається по абсолютно окремому сценарію. Те, що стосується східних областей, Це означає, що тема реформування стосунків регіонів центру, місцевого самоврядування і центру, вона сьогодні більш ніж актуальна. І це стосується, і тут не треба боятися обговорювати і федералізм, і конфедералізм, і реформу місцевого самоврядування. В кінці кінців люди повинні отримати відповідь.
Ну, коли ж має відбутися цей стіл переговорів?
Ну, з моєї точки зору, влада трошки запізнюється із такими ініціативами. А раз вона запізнюється, то на поверхню випливають або колишні кримінальні особи, як лідери цих усіх процесів, або боржники в міжнародному плані, як це в Криму і так далі. Тобто треба розуміти, що в цій ситуації треба виокремлювати з кола тих, хто ініціює ці мітинги, осіб, які здатні раціонально вести дискусію і робити ставку на них, через них опановувати середовище, яке сьогодні бурлить. От. І ще раз кажу, тут ситуація в Криму і в східних регіонах, вона зовсім інша, їх не можна поєднувати, тому що інструментарій, який зараз треба застосовувати в Криму, ми про нього зараз не говоримо. Я говорю про те, що стосується східних регіонів. Це діалог із цим середовищем.
Зрозуміло. Ось санкції від західних країн. Які наслідки вони матимуть для Росії? Адже здається, що Кремль не надто ними дуже наляканий. Що скажете?
Ну, я не буду використовувати слово «катастрофа», але те, що це колосальний удар в першу чергу про реноме Росії як країни, про авторитет її влади, про дослуховування до позиції Росії світового співтовариства.
Так.
А щодо впливу на Росію, ну, Росія перетворюється в такий собі Радянський Союз, який буде ізольований від світового співтовариства. І тут завдання важливе для України. Нам треба навчитися жити поруч із потенційним ворогом.
Ну, може, Путін цього і хоче, цієї ізольованості?
Справа в тому, що в даному випадку Путін може хотіти всього, що завгодно, але є більш як 100-мільйонний народ Росії. Він хоче жити в такому замкнутому середовищі, в якому жила радянська система. Молоді люди хочуть в цьому замкнутому середовищі жити.
Ну, він каже, що хоче.
Ну, то тоді прапор в руки і поїзд на зустріч, як у нас колись говорилося. Будь ласка, хай він обирає цей спосіб, але хай він обирає це і не мучить Україну.
Але ж ми поруч, як нам тоді жити, поруч з таким сусідом?
Нам треба, я власне кажу, нам треба навчитися жити із ворогом поруч. Бо ми ж весь час думали, що брати. Розумієте, ми думали, що брати, напідписували відповідних законів. Це означає, що подіями зараз от більше місяця вже їх треба просто викинути у смітник і будувати зовсім інший формат взаємодії А з Кремлем і Б із російським суспільством, бо це дві великі різниці.
Так.
Ну ось Європа погрожує Росії передусім економічними санкціями, так? А чи не вдарять вони і по Україні? Адже ж наші економіки досі суттєво пов'язані. Як тут бути?
А ви знаєте, люди живуть двома позиціями. Хай буде як завгодно, аби не було так, як є, або хай буде так, як є, аби не було гірше. Так от сьогодні на перше місце виходить позиція «хай буде як завгодно, тільки не було так, як є». Тому що не мені вам розповідати, що таке, коли за кордоном зустрічаються в одному приміщенні українець і руський, так званий, або росіяни, як я називаю. Наші роблять все, щоб не знаходитися з ними поруч. Це правда, я це не придумав. Сьогодні воно оформилося от таким конфліктом, такою війною. Почитайте Фейсбук, зверніть увагу на ключові меседжі, от які сьогодні після референдуму у Криму, скажімо, журналісти про що говорять, засоби масової інформації і так далі. Так, нам треба навчитися жити із таким сусідом. З таким.
Одного з українських топ-олігархів вже спіткала лиха доля, і західні слідчі органи на ньому, вочевидь, зупинятися не збираються. Тут входить кілька запитань. Які наслідки, як ви гадаєте, це матиме як для самих олігархів, так і, власне, для економіки України?
Ну, на економіку навряд чи це вплине, а от це серйозно вплине на середовище олігархів. Серйозно вплине, тому що поки що вони є частиною світу, який називається Земля.
Так.
Якщо президент Росії вже відгородився від них, то транснаціональні корпорації не можуть відгородитися. Мені пригадується при цьому тези Шимона Переса на Ялтинській останній конференції, які він говорив про транснаціональні корпорації як модель розв'язання конфліктів в світі. Так от, ситуація, що вийшла на прикладі України, що транснаціональні корпорації не допомогли вирішити ситуацію, а вони її навпаки загострили.
Пане Романе, а чому ви кажете, що ніяк на економіці це не позначиться? Заморозять активи, людям, власне, позакриваються там підприємства, все інше, людям ніде буде працювати. Хіба це не удар по економіці України?
Справа в тому, що якщо ви подивитесь структуру активів, то ці активи в більшості працювали на західну економіку або на російську економіку, але вони не працювали на українську економіку. Ви подивіться, які суми з української економіки були вилучені цими особами по року. Ці суми досягали 15-20 мільярдів. Що взяти там останні платіжки пана Курченка, коли в добу перераховувалося більше майже 400 мільйонів доларів. Уявляєте, які це суми перераховувалися? Тобто йде мова про те, що акції і заходи, які сьогодні інструменти цивілізовані. І якщо потребуватиме їх судить, питання, і їхня провина, значить їх будуть судити, включаючи і тих, кого я називав, і президента, його найближче оточення.
Зрозуміло.
А тепер щодо Росії. Ну, очевидно, що після сьогодні вже згадали і зрозуміли, що таке Абхазія, що таке Осетія, тепер вже розуміють, що таке Крим. Тому, ну, я лише Побажаю, щоб президент Путін зустрів з відкритими очима те, що його очікує. Але його так просто вже світ не відпустить.
А ось після кримського референдуму оголошене так зване перемир'я до 21 березня. Як ви гадаєте, це буде затишшя перед бурею чи таки підготовка до якихось дипломатичних кроків?
А одна справа – це проголошене перемир'я, а зовсім інше – це реальне.
Так.
Так, щось проголосили, але насправді в реаліях війна продовжується. Як хтось вважає, що коли не воюють, то війни немає, війна починається тоді, коли припиняє розвиватися як інструмент розв'язання проблеми політика. Так от на сьогоднішній день в стосунках Україна-Росія нема ні дипломатичних стосунків, ні політичних. Тобто можна констатувати, іде війна. І у цьому випадку і Збройні сили, і дипломати, і політики, кожен із них повинен робити свою роботу. Українці захищати свою землю, свою батьківщину, своїх дітей, своїх батьків, своїх рідних і так далі. Тому зараз найбільше, що треба робити, це приділити увагу громадянам України, які знаходяться в Криму. В Криму, я ще раз кажу, допомога і відчуття того, що про цих людей піклуються, це завдання номер один для української влади. Очевидно, що українській владі треба готуватися і до біженців.
Ну а що зараз влада може зробити для них? Тому що таке враження складається, що вона просто безпорадна.
Ну, ми бачимо, коли про це говоримо, ми звертаємо увагу лише на військовий компонент.
Так.
Але у Криму дуже складно підняти зброю, бо вони живуть в одному під'їзді. Ті, хто служить в російській армії, ті, хто служить в українській армії. Тому у цьому відношенні говорити про застосування сили в Криму дуже важко. І я думаю, що цього на сьогоднішній день робити не треба, бо ситуація далеко не вирішена.
Зрозуміло.
Але те, що стосується інших регіонів, то для мене однозначно, що в материковій Україні треба серйозно готуватися до війни. Як кажуть, хочеш миру, готуйся до війни.
Нам час завершувати. Я дуже вдячна вам за те, що ви завітали, за цю розмову. Гарного вам дня.
Всього найкращого.